Чи на часі новорічні інсталяції і ялинка в центрі міста? Запитаємо в голови громадської організації «Разом» Лесі Шульги. Розкажіть, чи на часі новорічна ялинка? Поясніть, будь ласка, свою думку.
Ну, я вважаю, що не на часі, оскільки в країні війна і святкування навіть такого свята, як Різдво і Новий рік, ну, трошечки недоречно. Там в колі сім'ї, можливо, там люди будуть відмічати, але в зв'язку з такою кількістю загибелі людей, наших військових, ну, трошечки не до свят. І витрачати бюджетні кошти, звісно, теж не на часі саме на такі свята, а краще донатити Зе Се У і купувати для Зе Се У все, що потрібно. Ну, у нас ялинку не
А якщо це не бюджетні кошти, наприклад, от в Одесі встановили ялинку коштом підприємців, як ви ставитесь до такої ініціативи?
Ну, знову ж таки, краще закликати підприємців купувати дрони, такі необхідні зараз для військових, а не витрачати знову ж ті самі кошти на ялинки. І, якщо чесно, дуже багато військових повертаються е, у відпустку, і коли бачать, як тут люди святкують, гуляють, ну, їм це не зрозуміло, коли вони щойно з окопів, і їм це дуже образливо, якщо чесно. Ну, я вважаю, що ми маємо бути солідарними з ними і не варто прикрашати там сильно місто, тим більше встановлювати ялинки і робити гуляння з цього.
А як ви ставитесь до локальних новорічних дерев, наприклад, біля будинків культури, в скверах міських, в парках, для дитячого задоволення, для фотографій? Чи це треба, чи також ні?
Ну, знову ж, це ініціатива тих самих підприємців, які хочуть, наприклад, трошечки прикрасити своє е, робоче місце або ті самі парки. В нас, наприклад, в місті дуже, мені дуже сподобалось цього року, е, прикрашати ялинку не почали, так як і минулого року. Е, біля міської ради просто прикрасили гірляндою ту ялинку, яка росте. Дуже скромно, дуже лаконічно. А для діток робили свята, робили майстер-класи, і це, ну, це дуже, дуже на часі було, бо тим самим і гроші збирали для Зе Се У, і поробки всякі від діток хлопцям будуть відправляти та дівчатам. Ну, це, думаю, доречно.
Як ви відзначаєте новорічні свята? Чи змінилися святкування е, під час повномасштабної війни?
Ну, змінилось. Я, наприклад, ну, не маю настрою зовсім святкувати, в себе вдома нічого не прикрашала і не планую прикрашати. Ну, на робочому місці трішечки, да, гірлянди кинули для того, щоб клієнти <clears throat> бачили і трошечки раділи. Ну, дуже скромно.
Щодо подарунків, чи купуєте дітям, близьким, рідним?
Е, Похресникам так, і дитині так. А так, ну, не, не так, не, не такі подарунки, як і раніше, але, ну, скромні так.
Силами вашої громадської організації ви якось будете надсилати подарунки або ж вітальні листівки для військових? Є така ініціатива?
Ми доєдналися до ініціативи, я, на жаль, зараз не пам'ятаю, бо моя коліжанка цим, цим займається, до ініціативи листівки для зе ес у. Це будуть, ну, нам відправили готові листівочки, і наші люди будуть, наші земляки будуть підписувати їх, там побажання їм писати і відправляти.
Ви сказали, що ви подарунки купуєте дітям, нічого не прикрашаєте, а власне відзначання Нового року або ж Різдва, чи будете запрошувати гостей, чи буде святковий стіл?
Ні, гостей не буду запрошувати, скоріш за все, традиційно подивимося виступ президента, та й на цьому все. Ну, піднімемо за здоров'я Збройних сил України і за мужність їхню келих шампанського, можливо, і все. Ну, святкування не буде.
Я вам дякую, Лесю, за вашу думку і нагадую глядачам, що в ефірі «Суспільне спротив» була голова громадської організації «Разом» Леся Шульга. Говорили про доцільність відзначання різдвяно-новорічних свят та встановлення міської новорічної ялинки.